А ви знали, що є додаток, який сканує собак на породи? Тобто, якщо ви не знаєте, яка ваша собака породи, ви можете сканувати от за допомогою таким додатком. Да? Можна отак сфотографувати. От, собаку. От у мене є тигр. Да? І давайте я сфотографую його. О, все. Можна з галереї, до речі, додати. Да? І зараз він покаже, якої породи моя собака, яким відсотком, да? Скільки є відсотків на різні породи до нашої собаки. От. Бачите, Golden Retriever 43%. Марема 15%. І можна внизу подивитися, як саме виглядають ці собаки. Бачите? От. Звичайно, він може чуть-чуть некоректно працювати, треба декілька разів зробити, тому що ну, треба красиву фотографію, да, мордочки собаки. Можна, до речі, сфотографувати людину, і цей сканер покаже, який відсоток відноситься до якої породи ця людина. Це дуже смішно, цікаво, ми з друзями це робили. Тому використовуйте, він безкоштовний, але, звичайно, рекламу він пускає, тому що він безкоштовний, тому і на рекламі. От.